Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде продовження модернізації мого стального, а якщо точніше, то алюмінієвого коника. Річ у тім, що зараз я вам покажу. Дивіться, піде мова по поворотники. Поворотники працюють, все добре, все чітко. Лівий, правий. Все як має бути, але є одне але. Тут навіть то, що кран це цей релюха, я її все одно не чую, хоча я думав, що я буду її чути, але я її не чую, коли їду. Також ще була у мене думка, що коли я буду їхати, то я буду бачити, наприклад, коли у мене спереду мігає, да, то я, наприклад, я буду бачити. А річ у тім, що я коли сідаю, як мені положено, да, там, під свій рост, у мене виходить отак от. Тобто я перекриваю рулем, перекриваю ці поворотники, я їх не бачу. Мені або доводиться тако трошки вперед віддвигатися, або назад. Ну, зовсім незручно. Цей взагалі не видно, бо тут багато ще телефон, якщо стоїть, його не видно, а от лівий ще більш-менш можна побачити. Але це ж теж не тема, вічно або назад тако відкидатися, або вперед, особливо коли їдеш. Тут, наприклад, якщо контролювати чим перемикачем, то чи не дуже зручно, так як ти їдеш в потоці, да, і тут не знаю, чи включено воно, чи не включено. Я думав, що потрібно буде тут таку білу полоску начертити, щоб, ну, хоча б якось. Або вже це просто на ощупь. Ну, я подумав, а що ж не зробити трошки зручніше і не доробити собі <laughs> панельку цим з рампочками, щоб можна було бачити, як воно, деяка рампочка горить. Ну, тож я не я буду, якщо я щось не намутю, щось не нароблю, кулібін ще той. Так що заказав зараз дві рампочки, я по-моєму, навіть чотири, ну, на всякий випадок, заказав собі маленькі рампочки, щоб можна було підсоединити його в общу сеть. І якщо в мене все вийде, то я десь думаю, десь може тут прикріпити ті рампочки. Ще була думка зробити з цього, щоб воно пікало. Десь там у мене є такі, знаєте, маленькі динаміки від комп'ютерів, не пам'ятаю, як вони там правильно називаються. Вони теж піщать. <laughs> В принципі, можна було теж засоединити в цій сеті. Але воно буде піщати, не знаю, як будто ти там десь на фурі заднім ходом здаєш, буде піщати, так що це теж мені не дуже подобається, щоб не стояти на цьому, на повороті і не видавати лишні звуки. А так лампочки будуть собі тут горіти або мігати, зараз побачимо, як у мене вийде. Тільки не знаю, як їх тут правильно закріпити. Давайте спочатку, напевно, їх розпакуємо, побачимо, що там прийшло, бо на фотках то одне, а як вони візуально виглядають, я ще не знаю. І будемо вже, исходя з того, які вони є, і будемо думати, де їх як кріпити. Так, відкриваємо дуже обережно. Тут така маленька упаковочка. Ще більше нічого немає, да? Отакі от рампочки. Взяв 4 штуки на всякий випадок, щоб можна було потім, якщо щось не так піде, то будуть запасні. Ага, тут навіть можна їх на щось прикріпити, примутити, да? Взяв 12 вольтові і взяв 4 штуки. <laughs> Бо вже научений, так як я брав тоді два поворотника, один. Я спаскудив, а другий сам по собі вломився. Так що цього разу я взяв 4. Начебто у них є захист, не пам'ятаю, який, по-моєму, IP64 чи 67. Ну, якась там є у них невеликий влагозахист. Що ж будемо щось придумаємо, якусь панельку зробимо, щоб можна було їх закріпити собі так. Оп-хоп, і в мене буде правий, лівий, лівий, правий. Давайте спочатку щось достану акумулятор. Перевіримо, як вони працюють чи не працюють. Ну і далі вже будемо думати стосовно, як їх кріпити. Чудово, всі вони працюють, так що тепер можна брати любу і кріпити. Погнали думати, мутити кріпеж.
Так, вийшло в мене такі от кріплення. Правда, з другої попитки прийшлось трошки переробити, бо там по цьому трошки не так вийшло по розмірам. Що в мене виходить? Получається, що буде стояти у мене такого тут ці лампочки, плюс ко всьому через них ще звідси буде стояти. Я розточив дві гайки, щоб вони були трошки повише, бо вони взагалі втоплені. Зробив також тут два загиба, воно буде десь отаким от образом цеплятися, заходити сюди, отак от. І два загиби якраз будуть впиратися в цей комп'ютер, монітор. І зробивши тут два отвори, думаю, що отако на чиїсь стяжки, оп, туди, і з цієї сторони, отак от воно буде у мене триматися. Зараз побачимо, як воно вийде. І ще думаю, тут проклеїти двойним скотчем. У мене є подвійний скотч якраз.
Знизу, щоб тут все добре трималося. Ну, по ідеї, я зробив так плюс-мінус по розмірам, щоб воно трималось добре. Якщо я буду звідси тягнути сюди, ну, вниз воно не надавиться, бо вниз воно не піде, бо знизу йде упор от на цю площадь. І туди вперед не піде, тому що в мене тут теж упор є. В принципі, повинно триматися. Зараз ми все це зробимо, бо я коли перший раз зробив, то я зробив тут отвір трошки більше, він бігав туди-сюди. Прийшлось переробити, підігнати, щоб і було видно самі ці лампочки, тому воно буде десь отако в мене стояти. А якщо я поставлю на шайбу, ще, вернее, не шайбу, а гайку трошки вище, щоб отако було, якраз мені не буде, якщо я буду сидіти, то мені не буде якраз звідси набити в глаза, бо воно так непогано світить. Ночі дуже ярко. Ще прийдеться, напевно, чимось замальовувати. Ну, коротше, побачимо вже з часом, буде видно. Головне зараз закріпити сюди ці кріплення, плюс до всього закріпити ці лампочки. І я думаю, якраз може сюди, там по ідеї хватає цього кабеля, щоб можна було прямо сюди і до цієї кнопки знизу там воно розкручується, розкрутити і попробувати туди його припаяти. Не знаю, зараз получится, не получится, зараз будемо пробувати. Но кріплення вже готове. Прийшлось трошки, звісно, пофантазірувати, <laughs> щоб зробити таке кріплення. Ну, зато буде панелька. <laughs> Панель приборів для поворотників. Отака от інтересна деталька у мене вийшла.
Продовжую я встановлювати свою панель приладів. Трошки я, звісно, нахімічив, є косяк за мною. Спочатку я хотів просто звідси провода припаяти сюди до цього перемикача, щоб не тягнути додаткові провода туди в общий ланцюг. Думаю, зроблю так, ну і плюс так буде гарніше. Але це була моя ошибка, тому що вийшло все не так, як я хотів. Припаявся ще до цієї кнопки, і в мене почало постійно замикати реле. Думав, щось я не так зробив. Відпаявся я звідси, потім пустив провода перевірити в цю сеть. Тут у мене виходить ці поворотники і мінус береться з цього сигналу. Що я зробив, я сюди закинув провода, провіряю, а в мене все одно починає працювати реле, навіть коли я не вмикаю на одного поворотника. Зараз я реле витягнув, щоб воно не кранцило, бо я купив нову кнопку, ну цю от цю, і пару днів довелося їздити без поворотників. Зараз вам покажу, як воно виходить. І не знаю чому, напевно, десь я тут коли паяв, може коротнув щось. Купив нову кнопку, перевірив її, щоб не було ніяких приколів перед тим, як встановлювати її, перепаювати на вел. Бо мало ли, все працює, реле працює з цією кнопкою, бо я думаю, може ще і реле накрилося, мало ли. Вирішив перевірити, ні, реле працює. Один прикол, що я замітив, що це не зовсім рампочка виходить. Це типа LED індикатор. Він працює як плюс на мінус, так і мінус на плюс. Зараз вам покажу. Бачите, працює. Зараз я перекину провода, плюс на мінус, мінус на плюс, і він все одно буде працювати. Походу індикатору все рівно, як працювати, хоч плюсом, хоч мінусом. Така от система. Я думаю, може і за нього воно десь коротить. Не знаю, зараз перепаяю все, поставимо все на своє місце, я зроблю провода так, як вони повинні були бути спочатку. Доведеться ще один провод тягнути. Давайте я вам покажу, як це реле працює, чого воно так коротить, не знаю. Реле підсоединив, воно зразу почало працювати, хоч у мене поворотники не один не увімкнений. Зараз я вмикаю лівий. Лівий працює і все рівно працює, ну як повинно працювати реле. Вимикаю.
Реле все одно працює. Правий також працює поворотник. Ну і реле також працює. Вимикаю поворотник, реле все рівно працює. Так що зараз будемо перекидати кнопку і робити все по-правильному. Все ж таки десь кнопка має якісь коротке замикання, напевно, чи що, я не знаю, чого воно так виходить. Реле, походу, дуже чутливе до якихось таких маленьких замикань. Не знаю, побачимо, що там відбудеться. Якщо я зараз поміняю кнопку і буде те саме, то причина буде в чомусь іншому. Але я думаю, що все ж таки должно працювати. Завершив я збирати свою панель приладів, пустив провода звідси, крутанув, потім пустив сюди вниз. Мінус в мене пішов на бібіку, так як і вся система, ну, з цих поворотників. І сюди же припаявся к цим поворотникам, правий, лівий. Так як не треба було зробити спочатку, щоб не видумувати нічого. Але я просто хотів, щоб було трошки гарніше, щоб не робити цей зайвий провод, щоб можна було сюди так акуратненько пустити на кнопочку, але я тільки це все спаскудив і вже знаю, що так робити не можна. <laughs> Мені це коштувало нова ця кнопка 170 гривень, ну і час, який я потратив. А так все працює дуже добре. Все перевіримо. Ну і чуєте, да, робота релюха. Вимикаю, вмикаю правий, так же само правий працює, ну і працює панель приладів. І відповідно ззаді також працює поворотник. То, що треба було зробити спочатку. Але я трошки <laughs> нахімічив. Ну, зато вже тепер буду знати. Таке собі знання, звісно, за 170 гривень, але як є. Вік живи, вік учись. Провірю це днем, як воно буде, тому що десь отако воно виглядає, як я їду, бо цей руль перекриває мені той поворотник, і я його не бачу. От, наприклад, десь так от. Ну, да, я буду бачити спокійно навіть у таку сонячну погоду. Блимає воно доволі таки ярко, а ночі то, напевно, вже <laughs> можна буде дорогу світити. Таким результатом я задоволений. То, що хотілося, то і зробилось. Трошки похімічити довелось, переробити кріплення, <laughs> поміняти клавішу, але все працює. І дуже файно. Я їх тут, бачите, трошки припідняв, Поставив такі собі гайки величезні, щоб було трошки видніше, а то б, хоча, навіть якщо б, да, навіть якщо вони були б туди, ну от тоді б воно мені би тут трошки більше випирало, тому що самі ці діоди, вони дуже великі. Ну, в принципі, так, чудово. То що задоволений цим повністю. Да, файно. Файно виходить. <laughs> Так що пишіть коменти, як вам така ідея. Лайк, підписка відповідно. Буду вдячний любому коменту. Головне, що я задоволений цим процесом. <laughs> Ну і результатом відповідно ж. Так, перевіряємо, що в мене вийшло. О, нормально, все блимає. Правий, лівий, все працює. Даже все видно в сонячну погоду. Вам, напевно, не видно. Зараз я покажу, як я це бачу. Отако десь я це бачу. Бачите? Цей поворотник, виходить, на уровні з рулем, і я його не бачу. Так що панель приладів по-любому потрібна. І собі поїхав. Побачимо, що як це вночі. Вночі це буде набагато ярче. А днем мені достатньо. Все чудово. Перевіряємо, як це буде світити вночі. Доволі таки непогано. Вмикаємо світло. Оу, тут <laughs> вистачає яркості. Да, і релеха не вимикає повністю цей світодіод. Дуже дивно, чого не вимикає, не знаю. Поворотник повністю вимикає. Тут теж цей стоп повністю вимикає, хоча реле трьохконтактне повинно було вимикати повністю цей світодіод, але він не вимикає. Тільки так, коли вимикаєш його, тоді вимикається повністю. Ну нічого, його так доволі таки добре видно. Все, що хотів, зробив, все, що міг, показав, так що з вас <laughs> коментарі по-любому. Ну і до зустрічі в нових відео.